Доброго дня! Дітки, а скажіть мені, будь ласка, хто живе на фермі? Так, тварини. А як ці тваринки називаються? Вони називаються свійські тварини. А хто за ними доглядає? Це господарі або фермери. Добре, відгадайте загадку. Хто пасеться на ложочку товстобокий, наче бочка, любить сіном ласуватись, молочко дає малятам. Так, це корова. З господарем дружить, будинок стереже, живе під ганком, а хвіст колечком. Це собака. Спереду п'ятачок, ззаду гачок, посередині спинка, а на ній щетинка. Хто це? Свинка. А п'ятачок у свинки потрібен для того, щоб рити землю в пошуках їжі. Свиней во Франції використовують для того, щоб вони знаходили цінні гриби, які називаються труфіль, тому що у свиней дуже добре розвинений нюх. По горах, по долах ходить шуба і каптан. Хто це, дітки? Це баран. Я великий і я гарний, я біжу і в'ється грива, довгий шовковий хвостик і копитами цок-цок, цок-цок. Хто це? Кінь. Правильно. Значить, одним словом ми можемо назвати про цих тварин свійські тварини. А пропоную вам пограти гру, яка називається «Доповни речення». Багато корів, дітки, називаються як стадо, а багато овець – отарою. Багато овець – отара, а багато коней – табун. Корова живе в корівнику, а свиня – в свинарнику. Свиня живе в свинарнику, а кінь – у конюшні. Лошадь живе в стайні, а сторожовий собака – в будці. Собака живе в будці, а вівці і кози де? В хліві або в кошарі. Молодці! Яку користь приносять людям свійські тварини? Це шерсть, м'ясо, шкіру та молоко. Шкіру використовують для взуття, а вовну для шиття одягу. А зараз ми пограємо в гру «Склади речення за малюнком». Корова їсть травичку. Кінь їсть бурячок. Курка дзьобає насіння. Котик ловить мишку.
Бабуся дає води корові. Дівчинка гладить котика. Собака гризе кісточку. Качка пливе по річці. Гуска щипає хлопчика. Півник будить дівчинку. Свинка йде до калюжі. Дідусь стриже вівцю. Кішка п'є молоко. Собака лякає грабіжника. Кінь перевозе сіно. Півень сидить на паркані. Кізочка любить листочки. Дівчинка годує індика.